У Буковинському онкоцентрі встановлюють сучасний цифровий мамограф. Обладнання заклад отримав завдяки співпраці із МАГАТЕ.
До кінця тижня відбудеться повністю монтаж, навчання медперсоналу, і на наступному тижні ми повідомимо, коли почне працювати, який шлях, маршрут пацієнтки, яким шляхом записатися, куди потрібно звернутися, як відбуде, буде відбуватися консультація. Єдине, що можу сказати, ця вся послуга буде безкоштовна. Хоча потрібно буде направлення від сімейного лікаря до нас в установу на мамографію.
Обладнання онкоцентр отримав ще наприкінці листопада, проте у встановленні виникла певна затримка через відсутність спеціалістів. Нині фахівці вже приступили до роботи.
Виробник цієї мамографічної системи є компанія А П Л М Франція. Це переможець міжнародних торгів МАГАТЕ. І тому на нашу компанію «Техмедконтракт», яку я представляю, покладено обов'язки стосовно монтажу, введення в експлуатацію і навчання персоналу, працювати, як працювати на цій системі. Система є топової комплектації, вона має функцію як зазвичай робити мамографічне дослідження, так і обстеження з функцією томосинтезу.
Сучасний мамограф також оснащений біопсійною функцією. Це дозволить проводити важливу процедуру під контролем мамографії.
Це важливий крок по тому шляху, який ми вибрали ще декілька років тому назад. Ми реалізуємо ці важливі, дороговартісні проекти, які не тільки обладнання, приміщення, навчання медперсоналу, адже тільки в, в сукупності ми зможемо надати кваліфіковану діагностичну послугу, в даному випадку з мамографії, тобто до нас звертаються жінки, як і в плановому порядку, в плані скринінгу, так якщо є якісь скарги. Ми знаємо, що рак молочної залози займає і поділяє перше місце з онкологічних захворювань у жінок, того це досить важливий крок в боротьбі з онкологічними захворюваннями та ранньою діагностикою у жінок, зокрема раком молочної залози.
У закладі вже визначають маршрут пацієнток та механізм запису на обстеження. Його проводитимуть у поліклінічному підрозділі за чітким графіком роботи. Онкоцентр також очікує ще на два мамографи, тож у найближчі місяці тут планують у повному обсязі забезпечити онкоскринінг для жінок Буковини. Олена Крячко, Марія Соломатіна, Михайло Урбанович. Новини Сі чотири.